Накрив крилом своїм тихенько вечір, засяяли на небі зірочки, і місяць молоденький посміхнувся, та мов би застидавшись, швидко зник. В повітрі холодом вже чути, бо пізня осінь на дворі, я каву п'ю і грію об філіжанку руки, і дивлюся в небо, мерехтять зірки. Згадала знову я про тебе, як в тебе справи, як ти там. Давно уже не бачились з тобою, тепер приходиш ти до мене лише в снах. У снах з тобою довго ми говорим, ти часто там запитуєш мене, чи я сумую за тобою, чи ще кохаю я тебе, а ще про себе кажеш, тобі тяжко, так дуже тяжко, що ти милий сам. Я гладжу тебе по волоссю і кажу тобі, тебе я не віддам. Так, я тебе кохала і кохаю, та й сумую за тобою я. Чому пішла, ти все прекрасно знаєш, нас доля із тобою розвела. Потрібен час, щоб зрозуміти, чи ми важливі один одному в житті, що помилки усі передивились, то все в нас поміняється тоді. А доти в снах лиш будемо з тобою тулитись і цілуватись, та, дивлячись у небо, говорити, і бачить образ милий серцю там. Так непомітно ніч змінила вечір, а я і досі в небо те дивлюсь, там бачу твої очі, милий, і знову в сні до тебе притулюсь. Наталія Кульбака.